Є оновлення функціоналу Резерв Плюс. Від сьогодні ви можете побачити там нову позначку «Розшук Т Ц К», а також вказівку на те, що стало причиною цього розшуку, і дату, з якого цей розшук розпочався. Для кого в першу чергу це дуже корисна інформація? Для осіб, які мають відстрочку і які дуже не хотіли би, щоб в них світилися якісь порушення правил військового обліку у їхніх документах електронних. Відповідно, ці позначки для вас будуть корисними. В першу чергу звертайте увагу на дату початку розшуку. Якщо дата є давніша, аніж три місяці, ви можете бути абсолютно спокійними, ця позначка незаконна, оскільки Т Ц К повинно було прийняти постанову про закриття провадження у адміністративній справі. Відповідно, ви можете або через адвоката, або самостійно з'явитися в Т Ц К з вимогою видати вам цю постанову про закриття справи про адміністративне правопорушення. Якщо ж дата початку розшуку у вас стоїть менше, аніж три місяці від сьогодні, в такому випадку виглядає, що якесь правопорушення ви вчинили. Однак, щоб в цьому переконатися, ви повинні знову ж таки або самостійно, або через адвоката звернутися до Т Ц К з вимогою надати вам документи, які підтверджують, що ця повістка справді вам надсилалася, тому що з е, оцих оновлень ми не знаємо. Відповідно, якщо ця інформація підтвердиться, повістка вам надсилалася, ви її отримали, не отримали, але не з'явилися за нею, відповідно, вас очікує штраф. В такому разі розумно скористатися цією знижкою п'ятдесят відсотків і сплатити штраф вдвічі меншим. Тих людей, в яких немає зареєстрованої відстрочки і немає права на будь-який вид відстрочки, то з'явитесь ви в Т Ц К, не з'явитесь ви в Т Ц К, мені здається, наслідок один. Так чи інакше, при першій зустрічі вас будуть намагатися мобілізувати.